Всім привіт-привіт, шановне панство! Сьогодні я хотіла б зробити огляд на мою нову гуаш від Rosa. Це відео буде плюс-мінус на хвилин 10, я сподіваюся, що так вийде, бо я не знаю, що дуже багато про неї казати. Цю гуаш мені подарувала мама на день народження, це було плюс до мого основного подарунку, але, ну, я вважаю, що це все ж таки дуже класно гуаш, хоча вона коштувала всього скільки? 500? 400 з чимось, ладно, округлюємо, 500 гривень. Але за таку якість це дуже гарна гуаш. Зараз я вам покажу, як вона виглядає всередині, але вона трохи покоцана. Не дивіться на це, будь ласка. Ось як гуаш виглядає всередині. <laughs> На кришечках вона прозора і тут видно кольори, головне не запачкатися. Так, сюди. У нас, я не знаю, тут Rosa, ці інстаграми, підписуйтесь. Мінуси та плюси цієї гуаші я як намалювала вже 4 ілюстрації, дві повноцінних цією гуашю, дві з допомогою інших арт-матеріалів. Вона трохи темніє при малюванні, коли ти прям малюєш, ти наносиш один колір, виходить інший, і це дуже незручно. На жаль, коли я малювала дівчинку, саме шкіру, вона почала дуже сильно темніти, я дуже сильно розгубилась, запанікувала і відклала цю гуаш подалі, вирішивши, що краще я не буду малювати саме людей нею, волосся так, задні фони так, але шкіру ні. Мені прийшлось малювати саме персонажа для цього відео, щоб показати, як вона виглядає, саме ця гуаш, як і, ну, шкіра, як на неї виглядає і так далі. Це було дуже корисно, бо вона повела себе трошечки по-іншому. Звісно, вона потемніла спочатку, але потім вона почала трохи світлішати, і це мене заспокоїло. Я навіть, може, і буду малювати нею шкіру тепер. Зараз я вам покажу, як 4 малюнки. Вони... А, ні, спочатку я вам покажу викраску, а потім я вам покажу самі малюнки. Ось викраска цієї гуаші. Як можете побачити, тут є і з білилами, і без білил. Я не знаю, наскільки це добре, що вона якась з цяточками. Тут, я не знаю, чи видно, але тут цяточки. І, ну, не знаю, чи це якась пігмент Розслоївся, як це буде правильно. Ой. Коротше, я сподіваюся, що я зможу то вирізати в момент, де я злякалась. <laughs> Так, проблема її в тому, що вона липне, ну, як я вже казала, темніє трохи, та дуже мало коричневих. Всього один бідний коричневий. І це дуже незручно, якщо чесно, бо, наприклад, можна було прибрати бусковий. Навіщо тут бусковий? Ну, навіть він гарний, він мені подобається, але навіть при бажанні можна його змішати з фіолетовим, додати трохи синього, отак от капелюшечку, і в тебе буде бусковий. Тільки він буде холодним. Ну, якщо хочеш теплим, додати трошечки такого. Чуть-чуть, все. І все. І буде дуже гарний бусковий. Але вони вирішили додати краще його. Тут 24 кольори, до речі. Але вони вирішили додати його, але не додати ще один коричневий. І це не дуже мені подобається, на жаль. Вони зробили дуже велику помилку. Бо коли ти малюєш, наприклад, коричневе волосся, ти хочеш не робити затемнення чорним, бо вийде брудно. І я не завжди хочу робити його фіолетовим або синім. Я хочу взяти просто сепію, щоб не мішати її. Я хочу просто взяти сепію, зробити темнішим там, де мені потрібно, а не замішувати. Бо... Ой, мене живот зарурчав. Короче, він не такий, який мені надо. Він занадто мє. Ну, а так мені все дуже сильно сподобалось. Тут дуже гарні червоні кольори, рожеві, дуже гарні сині. До речі, це не дивіться, це взагалі не то. Оце, до речі, липне, дуже сильно липне. Ось це все. Видно, як папір з'їдається ось тут по цяточкам білим. Ось воно. Так, зараз я буду вам показувати свої роботи, як я малювала їх. Там є дві, які Rosa плюс хімі та трохи акварелі, та є просто хімі і Rosa, а є тільки дві роботи Rosa. Зараз я вам покажу. Це та сама робота, про яку я казала, де я малювала шкіру дівчинки. Ось видно, що вона вже трішечки бачила життя, але, ну, вона непогана. Вона мені дуже подобається, вона дуже гарна.
Задній фон, коли я малювала, я тоді ж не побачила, що вона так тьмяніє, але нові роботи мене більш мені сподобались, я більш звикла до неї, підлаштувалась, можна навіть так сказати. І вийшло непогано. Ця робота була намальована 30-31 числа, 29-го у мене було день народження серпня, і 30-го я вже малювала. Можна сказати, що я малюю кожен день. Ось ще одні-дві роботи. Це Rosa плюс Хімі. Це тільки Rosa. Це була друга робота. Її намалювала як ескіз до великої повноцінної на А3 форматі. Я повинна була малювати цю роботу. На жаль, в мене немає завершеного варіанту, бо наша викладачка по живопису у відрядженні, і в нас вже нема майже місяць цього предмету. Це просто треш, звісно, але ладно, це інша тема для розмови. І тут повинно було 3 яблука, <laughs> тому я намалювала Крістіана, який їсть ще одне яблучко, бо я його не намалювала. Мені було лінь якось його впихувати сюди. Проблема була в тому, що, ну, бачите, воно роз'їлось, воно дуже сильно липло. Я, схоже, погано перемішала саму суміш ой, господи, гуаші. Дуже погано це зробила, і вона, оця така помаранчева рідина, яка є в гуаші, вона дуже сильно липка. І я дуже багато, я її не перемішала, скоріше за все, я погано перемішала. Оцю рідину я нанесла на папір разом з гуаш'ю, і вона мені повністю споганила все. Тут видно, що вона липла. На жаль, я тоді хоч його і зробила лаком, але, на жаль, воно не дуже допомогло. Воно дуже сильно липло, мене дратувало, я його повністю залакувала звичайним лаком для нігтів. Це була непогана ідея, тому вона перестала липнути настільки сильно. Але видно, ось тут помаранчеве і так далі.
І зараз я вам покажу основну роботу, яку малювала спеціально для цього відео, щоб вам показати, як ця гуаш працює. На це ми не дивимося, це просто Крістіан, дуже милий, з квіточками, якого я сьогодні ж намалювала 25 числа. Це хлопчик з раковиною, там є ось тут ще одна ілюстрація з ним, повноцінно велика, тільки вона в олівці. Але він мене якось надихнув зробити його кольоровою. Він дуже симпатичний, дуже гарний. Мені дуже подобається підбір кольорів, хоча на початку мені здавалося, що він, ну, зливається, що типу помаранчева футболка, раковина як задній фон, але все одно мені дуже сильно подобається. До речі, це якщо що, оці ранки на цьому. А це підбита губа. Бо <laughs> вона виглядає трішечки не так, як я планувала. Але все ж таки, воно дуже гарне, дуже гарна вийшла ілюстрація така. Не знаю, не можу сказати, що вона прям дуже на всі сили прям все прям вложила так, що воно було ідеальне, але, ну, вона дуже симпатична, дуже гарна. Мені дуже подобається. Тут написано 19-23. 19-го я намалювала скетч, 23-го було зроблено, ну, кінець цієї роботи. Бо впродовж цих днів я малювала практичні роботи, робила презентації. Я навчаюся зараз на другому курсі графічного дизайну. У нас з'явилося, як вже я казала, дуже багато предметів. Я не знаю, я казала це в цьому відео чи в тому, яке я знімала до цього, і яке я не виклала. А щоб це виклала. Я не знаю, чи казала тут, ну, можливо. Нам задають дуже-дуже багато домашніх завдань, і це дуже складно, бо нові предмети і, на жаль, дуже, дуже великі, як буде требування на українській? Блін, я забула, чесно. Вибачте, цих від нас дуже багато чого хочуть. Може, я так скажу. Дуже багато чого хочуть. Я не проти робити ці практичні, але коли їх дають <laughs> намалювати дуже багато, ну, дуже багато це намалювати 16 ілюстрацій, навіть більше, ніж 16. Ну, мені задали ще плюс 2 ілюстрації. 18 ілюстрацій, придумати, знайти все для них ідеї, Як ти їх намалюєш скетчі, потім в кольорі, потім зробити презентації, все скинути. Ну, це дуже довго. Це дуже довго, муторно, дуже складно. Хоча мені дуже сподобався процес малювання, процес вишукувати ці ідеї. Ну, вона принесла мені задоволення. Але, на жаль, оце відношення, звісно, не дуже. Але, ну, я дуже сильно жалітися не буду. Типу, це навчання. Тому, да. До речі, мене <laughs> нові ці. У мене дуже їх багато. Блін, хоч би камера не шаталась. Дивіться, у мене дуже багато оцих. До речі, оце вони відрізані, бо там воно саме пастілою було трішечки запачкано. Я можу ходити так от робити. <laughs> Деякі гроші так роблять, а я роблю равлика Боба. Я головний фанат равлика Боба, бо я дуже люблю пастілу. І мені не можна цукор із-за того, що інсулін. І мені можна лише таке. Звісно, цукор я п'ю, ой, в чаї, але мені, ну, ладно, не можна багато, тому я дуже люблю пастілу. Там її мало. Все. Напевно, я цей огляд закінчу на цьому. Все, дуже дякую вам за підтримку. До побачення. Не забувайте донатити на Русоріз, щоб було багато хороших русських. І гарного вам вечора. До побачення.